Алло. Здорово, Ван, ти вдома? Так, а що ти хотів? Та я на автобус свій трохи не встиг, а наступний тільки завтра зранку. До тебе на ніч затуситись можна? А чого ж ні? Завалюй. От за що я тебе обожнюю, так це за те, що ти готовий на любий двіж. Тобі купи щось по дорозі, пивка може. Так, думаю, пивка можна. А до пивка? А до пивка я сам все організую. Поняв, прийняв. Ну, все тоді, чекаю. Вже лечу. Жив вечір склався як треба. А зараз до новин. До Різдвяних свят Рада нарешті прийняла новий закон з приводу протидії Дідам Морозам. Тепер, якщо на Різдвяні свята якийсь недоумок подзвонить вам у двері та представиться Дідом Морозом, кожний громадянин України матиме право розвалити йому його тупу їбушатню прямо на порозі. А якщо не вийде це зробити самотужки, то по вулицям у Різдвяну та новорічну ніч будуть патрулювати загони Святих Миколаїв, які з радістю пиздитимуть цього всратого Діда Мороза разом з вами. Варто відзначити, що цей закон набув достатньо скандальної слави, адже деякі правозахисники вважали, що він порушує права людини. І вони вкрай незадоволені тим, що Діда Мороза не можна просто пристрелити к хуям. Але демократичний напрямок нашої держави, на жаль, не дозволяє нам зробити цей законопроєкт радикальніше. Також районний суд Києва оголосив вирок Мар'яні Бездумній. Нагадаємо, що вона вирішила відкрити своє хавло на військове керівництво країни. Тому суд постановив видати їй 50 бадьорих лящів у центрі Хрещатику для кращого розуміння військової справи. І в новорічну ніч ми з вами можемо почути не тільки бій курантів, а й те, як Мар'яна Бездумна стає трохи розумнішою. На цьому я завершую щогодинний випуск новин на найкращій радіостанції цієї планети Кріт ФМ. З вами був Іван Кадик з новинами сьогодення. Ще почуємось. Дякую, Іване. На годиннику зараз 10:30, а це означає, що на Кріт ФМ починається рубрика «Гостинне радіо» з Остапом Гальмівницьким. І сьогодні у нас в гостях військовий експерт, тактичний аналітик, нагороджений медаллю за відкати, відбуваючи службу на економічному фронті, підполковник диванного війська Веніамін Гільза з позивним «Шкіряний шомпол». Вітаю, Веніамін. Вітаю, Остапе. Можете називати мене просто Шкіряний. Дякую. Хотілося б дізнатися виключно вашу думку з приводу ситуації на фронті і як ви бачите можливий розвиток подій в подальшому.
Ну, знаєте, останнім часом я бачу дуже невтішну тенденцію з приводу усієї ситуації загалом, і мене це дуже лякає. Розумієте, я звик бачити в чатиках новини про нашу суцільну перемогу і оперативно розставляти на них лайки. А зараз все відбувається, скажімо, не так, як хочу саме я. Так. А що саме ви зробили для того, щоб наша країна змогла добитися гарних результатів? Ви знаєте, мені здається, це зовсім не моя справа. Я ж аналітик, і я допомагаю державі виключно своєю аналітикою. Тим паче, що я відчуваю у своєму роті все чіткіший присмак зрадоньки, і, на мою думку, я б усе зробив набагато краще. Та й взагалі, Олексій Безтолкович каже, що не все там так просто, як здається, а я не бачу жодної причини йому не вірити. Віталік, підійди сюди, будь ласка. Так, Остапе, що там? Забери звідси цього уєбня, щоб я його більше тут не бачив. А як же моя аналітика? Завали своє їбало, дебіляра, і вимітайся звідси к хуям, бо я зараз з твоїх зубів намисто собі зроблю. Господи, який грубіян! А ви мені здавалися завжди таким вічливим. Шо-шо? Та я тебе зараз, блядь, тихо, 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 Остапе, заспокойся, ми зараз його приберемо. Все буде нормально. Хамло! Ах ти паскуда така, а ну лови. Сука. Віталік, блядь, ще раз когось сюди такогось приведеш, я тебе сракою на мікрофон надіну. О, господи, Остапе, ти не вимкнув етер. Шо? Ох, бля. Тобто, ех, яка ж невдача. Так. Шановні слухачі, приношу вам свої найщиріші вибачення, але у нас сталася маленька технічна несправ. Хоча кого я обманюю, ви ж і так все чули. Будь ласка, не забувайте про усю серйозність ситуації і про наших величних військових, які ціною своїх життів та здоров'я захищають наші життя від кінчених виродків, для яких життя людини не має абсолютно ніякого значення. Ми усі любимо звинувачувати Захід у тому, що він звикає до війни в Україні, але самі вже оперативно забули про Бучу, Гостомель та за те, проти яких нелюдей ми воюємо. Не забувайте, що з таким відношенням до цієї війни та з таким роздмухуванням срачів ми просто програємо цю війну, і вся Україна перетвориться на один великий Маріуполь. І якщо вже казати на чистоту, навіть страшно уявити, як росіяни зараз радіють, спостерігаючи, що ми вгризаємося одне в одного. Тому як цього їм тільки і треба. Тому донатьте на армію і інвестуйте в мертвих росіян. А також, якщо у вас є змога та бажання, підтримайте, будь ласка, нашу радіостанцію гривнею за посиланнями, які ви знайдете під цим етером, бо я б того ідіота мікрофон розбив. Ви слухали найкращу радіостанцію цієї планети Кріт ФМ.
І її незмінний ведучий Остап Гальмівницький, якщо ви не будете казати фігні, побажаю вам усього тільки найкращого. Якщо гристимемо одне одного і надалі, то не факт, що переможемо. Гарних вам вихідних. О, а ось і він. Ну як дійшов? Та це якийсь капець. Снігу намело стільки, що вже всі калоші повні. Так якого ти тоді тут стоїш? Бігом в хату біжи та сідай біля груби. Я зараз дрова дорубаю, також прийду. Зрозумів. Все, давай тоді. Снігу і насправді за останні дні намело немало, і в такі моменти я інколи все ж жалкую, що коли була можливість, я не придбав собі квартиру, а зупинився на будинку в приватному секторі. Тепер приходиться самому чистити дах, відкидати сніг з двору та від хвіртки, але якщо не кривити душею, це були дрібниці у порівнянні з тим, що давав мені приватний будинок. Більший простір, можливість облаштувати двір, як душа забажає, та приготування їжі на вогнищі. Саме через це я й продав колись свою квартиру на користь придбання будинку. І тут кожен день був наче в раю. З однієї сторони я жив в місті, усі базари, супермаркети та торгові центри були в мене як на долоні, а з іншої затишний будинок, дров'яна піч та величезний простір. На мій скромний погляд, ідеальне поєднання. Хоч проживання тут було і значно дорожчим, ніж у квартирі. Ну що, ноги мокрі? Та поки не дуже. Хвала Господу, що ти недалеко від автовокзалу живеш. Ні, ну ти теж придумав. А якби мене вдома не було? Ну, набрав би тоді біляшів і сидів би на вокзалі. Угу, після тих біляшів ти б найближчі години дві сидів хіба що б на унітазі. Що ти як бабка стара? Бубуй, бубу, бубуй, бубу, чесне слово. Та за тебе ж переживаю, дурбелика. У тебе ж завжди все як не у людей. До речі, що там наші? На Різдво думаєш щось чи ні? Та наче як у Гришка хата буде вільна. Він своїх в село сплавив і тепер святкувати будемо у нього. А він якраз просив, щоб я тобі передав, що скидаємось по 400 гривасів. Ні, ну слухай, це ще й нормально виходить. Ну, якщо нормально, так може ти і за мене закинеш, а я тобі числа 28-го віддам. То не питання. Прикинь, це буде перший раз, коли ми святкуємо усі разом саме Різдво, а не Новий рік. Та да, незвично якось. Але я думаю, що то правильно. Пора вже відходити від цієї радянської залупи. Діди Морози там і ося ця мішура. Увесь цивілізований світ вважає сімейним святом саме Різдво, і нам теж вже пора до них приєднуватись. Ну нічого, то тільки перший рік буде складно, а потім усе як по маслу піде.
Я теж так думаю. Слухай, так а може ти і Васька зі свого села покличеш? Він наче нормальний чувак, та й сумно з ним точно не буде. Та тут таке діло, нема вже Васька. Як це нема? А де він? На тому світі. Ти що, серйозно? І давно? Та вже років як два. А що з ним сталося? Та не знаю я. Ніхто в селі досі не розуміє, як так вийшло. Він жив у сусідній від мене хаті і останнім часом поводив себе якось ну дуже дивно. Навіть якось крики чув з його хати посеред ночі. Може, привиділось йому щось тоді, або наснилось. Так, а ти поліції про це казав? Ні, ні, ні. По-перше, я був не впевнений, а по-друге, думаєш, на тебе б спробували повісити? Ну, як мінімум, не виключаю. Ти ж знаєш, як воно буває. Знаю, знаю. Так, а хоч приблизно, що з ним сталося, не зрозуміло? Та ну як? Коротше, якщо розказувати, то там ціла поема вийде. Так а я нікуди й не поспішаю, якщо на те пішло. Слухай, це така тема важка, та ще й на ніч. Ось не видумуй давай, розказуй бігом. Ну, як знаєш. Почалося все, як не дивно, з криниці, а точніше з її копання. Коротше, Васьок цей, царство йому небесне, зі своїми друзями підзаробляли собі цим на життя. Та хіба ж цим заробиш? А як же? Як люди справу свою знають і нормально роблять, від замовлень там курва відбою нема. Хтось у двір собі колодязь хоче, у когось той, що був, вже пересох, а тут Васька зі своїми каріфанами, вже тут як тут. Ні, ну зрозуміло, що заробіток це зовсім нестабільний. А з іншої сторони, це ж село, тут кожній копійчині будеш радий. Ось вони і працювали собі потихеньку по сусіднім селам та районам. Того разу замовлення було в Калюжному. Воно знаходиться в кілометрах 10 від нашого, але Васька тоді на тому замовленні з ними не було. Щось у нього там зі здоров'ям наче трапилось, чи щось таке. Коротше, деталей не знаю, але те, що він вдома залишився, то точно. Як виявилося, не дарма. На глибині десь приблизно метрів 4 щось у хлопів тих пішло трохи не за планом, і їх завалило землею. Днів за три до того, як вони почали рити, пройшов непоганий такий дощ, і земля хоч зверху і була сухою, але чим глибше вони вкопувалися, тим вологіше вона ставала. Ось усією цією багнюкою їх і завалило. Так а скільки їх там було? Та троє, наче як. Нє, щось тут не сходиться. Ти криниці бачив, там для одного ледве місце знайдеться, а ти кажеш про трьох.
Ось у цьому і полягає перша дивина. Спочатку завалило одного, за ним поліз другий, а вже за другим спустився третій. Там разом з ними місцеві постійно ошивалися. Ну, ти ж сам, мабуть, розумієш, що в селі майже нічого не відбувається, тому риття криниці для них це наче як парк атракціонів приїхав. І у кого була можливість та час, тусувалися там зранку до вечора. І таких там було немало. Ось на їхніх очах все це і сталося. Дивно якось воно все вимальовується. Може, хто з місцевих на них зуба мав. Та хіба ж там розберешся вже? Але ті, хто там були, одразу викликали поліцію та рятувальників. Самі лізти побоялися. І знаєш що? Що? Не знайшли у тій криниці нікого. Це як? А ось так. Першого з них привалило на глибині метрів 4. Інші, як туди плигали, теж кудись дівалися. Можливо, їх також завалило землею по черзі, але вони повинні були бути вище першого. А рятувальники вкопалися метрів на 7, і нічого. Як крізь землю провалилися, і все тобі. Наче й не було їх там зовсім. Ну, такого ж бути не може, ти ж сам розумієш. Ну, розуміть, то розумію, а толку з того. Пів села бачило своїми очима, як пацани в криницю лізли, а вона виявилася порожня. Нормально. І що далі було? Та нічого такого. Звичайно, новина ця пошуміла дебело, але через місяць воно все підзатихло. Та ось тільки не для Василя. У нього кабіна тоді знатно протекла, і він перші 2 тижні навіть з хати не виходив. Але згодом я почав помічати його у дворі. І знаєш, таких зашуганих людей я зроду не бачив. Ми з ним через паркан якось розмовляли навіть, але він те й діло крутив свою макітру на усі 360. Наче боявся, щоб зі спини до нього ніхто не підійшов. А як десь у сусідів щось гучне грюкне, так його ж підкидало від страху. Ото попаяло чувака. Знаєш, я от тільки зараз починаю розуміти, що він знав, або принаймні мав хоч якусь інформацію з приводу того, що сталося з хлопами. Бо чого б він так никався в хаті? Ну ось сам подумай. Сталася якась біда з твоїми колегами або друзями. Навіть щось таке, що важко пояснити. Тобі, звичайно, буде сумно, там, гірко і все таке. Тут зрозуміти можна. Але чого б це йому ховатися від усіх у себе в хаті? Завжди, завжди. А з чого ти узяв, що він ховався від усіх? З тобою ж він, хай через паркан та все ж розмовляв. Думаю, аби він ховався від людей, він би ні за що б з тобою не говорив. Ну, сам подумай. Теж логічно. Тоді від кого ж він ховався? Хрін його зна, Ромчик.
Так а що з ним трапилось? Ну, фінал цієї епопеї ти і так вже знаєш, але головне тут зараз не це. Якось я виходив до криниці, щоб набрати води корові, і краєм вуха почув дуже цікаву розмову. Голос доносився з двору Васька, і, здається, то була його мати. Так ось вона говорила з кимось по телефону і розказувала, що Васька кожної ночі сидить біля вікна і дивиться в сторону ферми. Наче як чекає на когось, а вдень відсипається. І мені стало цікаво, кого ж він там виглядає. Коротше, я у діда позичив його бінокль для полювання, намостив собі в кімнаті маленький пункт спостереження і теж почав щоночі туди поглядати. Хвала Господу, що вікно з моєї кімнати виходило якраз у сторону ферми. Чесно кажучи, чим довше я туди дивився, тим краще розумів, що я роблю якусь хуйню. Бодай трохи щось було видно тільки коли на дворі був повний місяць. Спостерігав я за фермою всього лише кілька годин, бо відсипатися вдень я просто не міг. Та й хоч щось розібрати у бінокль вночі можна було лише після того, як очі звикали до темряви. Але в одну з ночей я все ж таки щось побачив. На дорозі біля ферми хтось стояв і дивився в мою сторону. Він був метрах в 200 від мене, і якихось деталей розгледіти мені не вдалося, окрім хіба що двох. Перше, це те, що це було щось схоже на людину, а друге, що дивилося воно на хату Васька все ж, а не на мою. Ти що, серйозно? Зараз сам побачиш. Я дістав свій айфон і, клацнувши на потрібну мені фотографію, передав телефон Роману. Я зробив фотку за допомогою нічного режиму, потім максимально її приблизив і висвітлив. Ось бачиш, там позаду ферма, ліворуч лісосмуга, а праворуч дорога. Тепер дивися сюди. Я тицнув пальцем на темний силует, який стояв на дорозі, і приблизив світлину ще трохи більше. Розібрати там бодай якісь деталі було дуже важко, але те, що на дорозі щось було, помітити можна було й неозброєним оком. А тепер дивися, те саме місце, тільки вдень. Цю світлину я зробив вже годині о 10 ранку, і на цій фотографії було чітко видно, що на тому місці, де вночі хтось стояв, зараз вже нікого не було. Єба! Во-во, воно стояло там три ночі поспіль, а на четверту Васька вже не стало. Пам'ятаю, я прокинувся тоді від страшних криків його матері, яка волала так, наче її живцем ріжуть, і щосили стукала у двері Васькиної кімнати. Поки я підвівся та побіг до них у хату, там вже було мужиків 5 із сусідніх дворів, і усі вони намагалися вибити двері кімнати її сина.
Але марно. А Васька верещав так, наче його просто курва рвали живцем. Я швидко вибіг з хати і побіг до вікна, яке виходило з його кімнати, але хтось передвинув на його місце шафу, і що саме відбувалося в кімнаті, побачити я так і не зміг. Та здаватися все ж було зарано. Тому я побіг до них на город, ухватив сокиру, яка стирчала з пенька, і, розбивши нею вікно, почав рубати шафу, яка стояла одразу за ним. І тільки-но мені вдалося пробити в ній діру, як за сокиру хтось ухватився зі сторони кімнати з такою силою, наче дід Микола, у якого кулак, як моя голова, загнав її з усієї дуряки в дерево і попросив мене її витягнути. Я її вже і ліворуч, і праворуч, вниз, уверх, а вона, падло таке, не піддається і все тобі. Та як тільки я відпустив її, щоб зміцнити хват, як хтось зі страшенною силою втягнув її у кімнату. І якби я її тоді не відпустив, вона б або опалила мені всі долоні, або повисмикувала б мені плечі з суглобів. Та ось через невеличку діру в шафі тепер я міг хоч трохи заглянути в кімнату та побачити, що там відбувається. І я на свою голову побачив. У Василя вже були зламані обидві руки, якими він безпомічно намагався щось зробити, поки хтось притис його однією рукою до стіни, впершись йому в груди з такою силою, що бідолашний навіть не міг зробити хоч маленький вдих, а іншою узявся за його нижню щелепу і повільно вирвав її з м'ясом з Васькиної голови, поки той намагався пручатися. Кричати він вже не міг, бо набрати повітря в легені йому ніяк не вдавалося через того, хто натиснув йому на грудну клітку. Після того, як я то побачив, у мене потемніло в очах, і я, пройшовши ще кілька метрів, просто втратив свідомість. Прийшов я до тями вже біля літньої кухні Васькиного двору. Марія Степанівна, яка мешкала неподалік від нас, теж прибігла на крики і, обійшовши хату, знайшла мене непритомного біля городу. Мужики відтягнули мене у двір, а Марія Степанівна набрала повен рот води і плюнула мені нею з такою силою, що на секунду здалося, що я на морі. І своїм обличчям мені вдалося упіймати прохолодний вітерець та бризки моря. Правда, коли я трохи прозрів, зрозумів, що морем тут навіть і не пахне. Поки я був у відключці, вже все скінчилося, і Васьок вже перестав кричати. Зайшовши всередину, ми побачили їх усіх. Тих трьох, що зникли в криниці, і пошматованого Василя. Ті, хто зникли в криниці, сиділи вже напіврозкладені і всі обмазані землею. А Васьок з переламаними руками, продавленою грудиною та вирваною щелепою сидів опертий об стіну трохи ліворуч від них. Його мати, як те побачила, говорити перестала зовсім. Зараз, кажуть, наче в психіатричній лікарні сидить на таких пігулках, що хоч з гармати біля неї стріляй, їй на це буде до сраки. Що ж вони там знайшли, риючи ту криницю?
Не знаю. Та криниця досі так і стоїть там недокопана, і всі її обходять десятою дорогою. Оце б з'їздить туди і глянуть на неї хоча б здалеку. Та на який хрін воно тобі здалося? Ну як же, цікаво тепер. Ну, якщо тобі вже так закортіло, я завтра думав у село з'їздить, ну там своїм по двору трохи допомогти, та й свиню, казали, різать будуть, і м'ясця, кажуть, що приїхав узяв. Так що можеш зі мною поїхати, я тобі там все покажу. Ти що, серйозно? А чого ні? Тоді домовились. Ну все тоді, пішли спати вже, бо автобус о 7 ранку завтра виїжджає, а ще зібратись треба там і все таке. Оце буде чітко. Пішли. Вранці ми мало не запізнились на автобус, бо наша принцеска Роман, бачте, не звикла рано прокидатись. Але після стабілізуючого ситуацію срача він трішки відкалібрував свою увагу, і хоч з горем навпіл, та ми все ж встигли придбати квитки і зайняти свої місця за кілька хвилин до відправки. Одразу по приїзду нас, як воно завжди і буває, файно нагодували, потім ми допомогли моїм батькам в хатніх справах і вже після цього пішли до недокопаної криниці. Так, тут зупиняємось, далі краще не йти. Он дивися туди. Я тицьнув пальцем в сторону криниці, яка була метрах 20 від нас, а біля її розкопок лежали три могильні вінки. Ніхіра собі, аж стрімнувато тут якось. А ти як думав? Чув, а цей, хату його покажеш? Та покажу, тільки зі сторони городу, щоб менше хто бачив. Так що, пішли тоді? Ну, пішли. Я так розумію, зараз там ніхто не живе? Так а кому ж вона тепер потрібна? Там Васьок з мамкою жив. Сам Васьок, як ти вже знаєш, покійний, років зо два. А матір його в дурці, мабуть, вже на постійній основі прописалась. Та й після того, що тут сталося, вона нікому й даром тепер не треба. Люди інколи навіть до нас побоюються заходить, бо вона одразу за нашою. А ти кажеш жити. А тобі самому там не стрьомно? Спочатку підсикали трохи, звичайно, але згодом все якось саме заспокоїлось. До речі, ось ми й прийшли. Ми стояли на вкритому снігом городі і дивилися на вибите вікно, яке я розбив сокирою, намагаючись влізти всередину, щоб врятувати сусіда. І там так само стояла та шафа з маленькою діркою від сокири. Оце жестяк. Знаєш, інколи мені здається, що це все було не по-справжньому. Мозок просто відмовляється нормально сприймати те, що я тут пережив. Та я уявляю. Слухай, ну тоді, мабуть, пішли звідси. Думаю, нам нічого вже тут робити. А якщо ти вже вдосталь надивився, тоді пішли.
Я наївно думав, що вже пережив цю ситуацію і можу відноситися до неї більш прохолодно, але переповівши її Роману та провівши йому невеличку екскурсію, мене знову нагребло. Наче я пережив її ще раз. Цього разу мені було трохи легше, бо Ромчик відволікав на себе усю мою увагу, але щоразу, приїжджаючи до батьків у гості, я не можу ніяк заспокоїтись. І кілька разів за ніч все ж дивлюся в сторону ферми у бінокль та молюся, щоб не побачити там якусь ледве помітну фігуру на дорозі, яка б тепер дивилася вже на моє вікно.